Ми знаходимося у локомотивному депо міста Подільськ, одному з найстаріших з моменту створення Одеської залізниці. Цьому депо сто п'ятдесят сім років. Історія Одеської залізниці бере свій початок від тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, коли була здана в експлуатацію залізна дорога Одеса-Балта через Бірзулу, нині місто Подільськ. сімнадцятого грудня тут пішов перший вантажний потяг.
Це був запуск, а загалом на два роки раніше було початок будівництва. На той час це було дуже швидко. Такі терміни для будівництва такої потужності були дуже швидкі. Чому? Тому що на той момент потребувало перевезення вантажів саме з портів, і Одеська залізниця саме якраз була таким ланцюгом, який був дорогою, якою могли йти товари.
З тих пір залізниця шість разів змінила назву. Колектив залізничників розширився з вісімдесяти шести осіб до тридцяти тисяч. І сама дорога збільшила свою протяжність з двохсот п'ятдесяти верст, тобто двохсот шістдесяти шести кілометрів, до чотирьох тисяч п'ятисот. Локомотивне депо у Подільську було засноване півтора століття тому. Зараз у ньому працює більше тисячі двохсот залізничників. Заглянемо у ковальське відділення. Тут завжди гучно і робота кипить. Як працює молот, нам пояснюють кремезні чоловіки-ковалі. Є і сумні сторінки у сучасній історії Укрзалізниці. Виборюючи мирне українське небо, на жаль, є загиблі одеські залізничники. У локомотивному депо у Подільську створено меморіал, який став місцем пам'яті про усіх героїв-залізничників, які віддали своє життя за незалежність і свободу України. Їхні прізвища навічно закарбовані на меморіальних дошках. Сам меморіал пам'яті має і символічну роль. Внизу лишаються уламки, руйнування, а на рівних коліях залізничники, або, як їх називають, залізні люди, продовжують рухатися вперед.
Було прийнято рішення про виготовлення меморіалу пам'яті загиблих залізничників під час воєнних дій. Було привезено з місць, де були дійсно руйнування від ракетних ударів, це колії, це уламок ракети, це елементи колісної пари від тягорухомого складу. Це все було привезено і скомпоновано в даному меморіалі.
Наразі представники залізної дороги продовжують боронити Україну від загарбника. Українська залізниця від початку повномасштабного вторгнення Росії евакуювала чотири мільйони людей, мільйон дітей, сто двадцять тисяч тварин. Перевезла понад п'ятсот дипломатичних делегацій і триста тисяч гуманітарних вантажів.